Чого це ти, Мотре, всілася шити? Хіба ти не бачиш, що в хаті обід недова... недоварений, та й досі не метено?
Та вже бачу, не повилазило.
Гляди лиш, щоб тобі не повилазило. Сядеш собі шити по обіді, як упораєшся.
А я вам, мамо, не наймичка. Я й для своєї матері не була наймичкою. Коли пішла на колотнечу, то вам діло треба робити по половині.
Як була я в панів, то я за двох таких, як ти, робила. І обід на двадцять людей варила, а ти й на п'ять не попнешся.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв.
Коли хоч, то я й з нагайкою стану. Цить, а то як візьму кочергу, то й зуби всі визбираєш.
Ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права вибивати.
Рота закрий свого.
Знову сваритесь, знову не миритесь.
Мотре, коли ти наша, то слухай матері і роби діло. Не сьогодні до нас привезена. Наш хліб їси, нам і роби.
Хіба ж я дурно їм ваш хліб? Од ранку й до вечора й рук не покладаю.
Я скажу слово, а вона десять. А вже що лінива, то й сказати не можна. Вранці буджу її, прошу, а вона вивернеться на полу, як та здорова кобила, та й тільки сопе.
От кобили чую, що й одної сорочки мені не справили, то судите на все село, а я пряла тонке полотно сама на всю сім'ю.
А де ж твоя придана скриня, в якій усього повно? Карпе, ти чув, що вона витворяє? Ти чув, що вона виробляє?
Дай Боже вам побитися, а нам подивитися.
Моя мати кричала мене, як рожу, а ви водите мене, неначе старчиху. Попроси, Карпе, батька, що й відділив нас.
Та я тебе так ділю, що ти забудеш, як звати.
Цур вам, пек вам, та поставлю вам ту хату через сіни, та хоч голови собі поскручуйте.
От така стара каляндра, тепер я буду пані.